Всім привіт, з вами Alex, та сьогодні ми будемо апати чотириста кубків за бравлера Базза Лайтера. Як ви вже замітили, е, я на ньому апнув вже триста двадцять вісім кубків. Та ми апнемо чотириста та з чимось. Ну що, поїхали. Ми будемо апати в ш- соло ШД. Ви могли, ми, ви могли отримати Базза Лайтера ось тут та подарунки тут. Ось тут нові скини продаються, всяке тут. По мелочі, як кажуть. Глянемо, що за карта тут. Е, у Базза Лайтера є три режими. Я думаю, що це найсильніший оцей, та вибираю його. Ну що ж, поїхали. Вчора Brawl Stars е, зламався із-за цього кат... каточка не заходила в Brawl Stars. Добре, у нас тут Хенк і Едгар, я постараюся їх знайти, якщо вони виживуть. Звісно ж. Бачу, бачу першого лайтера. Ні, я тікаю. Він доволі сильний, вибрав сильний режим. Не отримався перший раз. Давайте краще в Бравлболі гулять. В Бравлболі краще. То вибираємо оцей. Бо апаться вже стало о, гораздо сложніше. Так, у нас о, три Базза Лайтера, коли вже нормальні бійці підуть. Так що починаємо. Так, ми уничтожаємо всіх, лишаюсь тільки я. Ось беру м'ячик та забиваю перший гол. Alex Геймс забиває гол. Добре, йдемо далі. Уничтожаємо їх. Активірую гіперзаряд та... Бум! Все, ми виграли перший перший раз, перший раунд, то, тобто. Та ще я хочу за цього нового бравлера апнути ще його майстерність та його титул. Титул легше ап апати. Так що давайте ще одну катку. Я буду... Ого, багато їх. І все вибрали, і всі вибрали по самій сильній силі. Я, а у нас більше всього з мечами їх тут. У них там один з мечем, з, з другої сили. Зараз я його, іди сюди. І пунь. Тікаєш. Давайте, забивай гол. Тіло мортали забиває гол. Добре, до, другий раз. Я наніс йому урон. Дизлайки де хорошо кидать. Гуляємо далі.
Так. Стрибаю до них. Ой, іди сюди, іди, іди, іди. Ось. Не получить, не отрималось в мене тут. Ну вже, давайте. У нас вже є один гол, це, це дуже добре. Молодець. Да. Я щас тебе. Да. Тім Нео Морталі забиває гол. Дякую тобі, Тіма. Оп. Ще кубасічки залітають. Глянемо, що в мене в клубі. Бо не читайте, що тут. А ми нам треба два рази згульнути, щоб отримати мега йолку. Як кажуть. Ну, мега ялинку будемо казати. Так, у нас о, Миша, Ель Прімо та Баз Лайтер у нас більше шансів виграти, я думаю. Бо у мене в нашій команді куча Бази Лайтерів. І да. Ой, ні-ні-ні. Що трапилось? Я, ми зможемо продумати. Так, ми виграли перший раунд. І раз. І так, у нас з гіперзарядом уже. Все, я його вбив. І перший. Ну, забий, забий. Да, я забив гол. Таке не я. Так. Виконали квест і все остальне. Лишилося зовсім трішечки. До через чотири, не знаю, як правильно сказати, до чотириста кубків. Бази лайтерів проти бази лайтерів. Дуже епічний бой буде. Готові? Вперед. Давай, на, тут, тут. Тримай. Друг зі мною реально хура гуляє. Ну, хто не знає, це дуже такий гравець, який, ну, я не знаю, як ще раз пояснити, но дуже такий професіональний боєць. У, я забив гол. По чистій о, случайності. Ще один цей. Та ми апнули перше срібло. Забираємо стардроп. Так. Ми забираємо ще тисячу монет. І далі у нас титул і все остальне. Так, е, оці бази, базлайтер. Бази лайтерів проти бази лайтерів та шейда. Не знаю, навіщо я це озвучую, але я це озвучую. Ну, шейда зараз швидко сольють.
Ще плюс вісім. Лишилося зовсім трішечки. Так. Я заходимо ще одну карточку. Ну і ще по- по-другому можна сказати. Пуш кубків на Базу Лайтеру. Ну, так відео буде називатися. У всіх вже є титули, але не в мене. І скоро я зароблю свій перший титул, який останеться назавжди. Бо Баз Лайтер — це тимчасовий бр- бравлер. Іди сюди. І о, ні. Давайте, доганяйте їх. І все, вбив. Ні, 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 ні. Фу, а нас забиває гол. Блін. Все-таки у нас буде катка, яку ми програємо. І той з гіперзарядом заснув. О, молодець. Давай, забивай. Дот. Не дуже хороший нік у неї. Чи у нього. Ну, на це не будемо звертати увагу. У... А. Да. Не вспіли. Ви, викинь м'яч, викинь. Ну, ну, да, молодець. Все, вже ніше. О, фу, фу, фу. Ні, а нас забиває гол. Я, ми програли одну катку, ну це нічого. Оста- Залишилось зовсім трішечки. Зовсім. Бази лайтерів проти лайтерів, юху. Починається. Ну, там прям всі три режими у них. Так. О, ну, давай, давай. Нападай. І от. На. І, і Лукас забиває нам гол. І раз. І два. Ні, в мене інтернет глюче. Інтернет глюче. Я дуже дома дома. Да, я забиваю гол. І я лечу м'яч. Будьте обережні. О, Міха Тридбабука забиває нам гол. Добре, давайте якийсь е, інший режим виберемо. Наприклад, нокаут. То виберемо другий режим, е, другу, першу силу на цю базу. І знову куча базів лайтерів. Як завжди. Так, починаємо наш бій.
Проти Рози, Анджела та всіх остальних. Та Гейла ще. Все, перше, першу катку виграли. Продовжуємо. Ну, хоча б дев'яносто апнуть. Ще. О, ні, ні, ні. О. Ну, триста дев'яносто кубків я мав на увазі, та мої напарники виграли. Мені зараз дадуть вісім кубків, та нам лишається зовсім трішки ще до трофейного ящику. Та тоді я буду гуляти е, за когось другого, а не за Базза Лайтера. Угу. І у нас загружаються Бази Лайтери проти Базів Лайтерів, та у нас знову всі режими. Що пішли? Та чого всі сердиті, сердиті такі? Ну, де ви всі? Тунь-тунь-тунь. Все, я одного піджог. Ну-ка, давай, молодець. Тунь, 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 тунь. Ух, я виграв. Не вспів. Ну, ну, давай, давай, хлопчисько. Хлопчику, давай. Ну, так довго. О, молодець. Не, давай. Використовуй е, ульту. Давай. І, е, давай, давай, Д Р Ф. Чого ж ти так довго стоїш? Швидше давай. Так, друзі, ми виграли перший раунд. Та виграємо ще один. Надіюсь. Тікаю. Фух, я вбив. Вбили його. Мені потрібно восстановити. Да, я один чи мене двоє. Мене знову не отрималось. Ну, тепер в нашій команді не отрималось. І. І дайте, дайте вгадаю, знову цей мені дізлайки поставлять. О, вбили одного, молодці. Тю, тю, тю. Давай, молодець. Ми должны виграти цей раунд. А то мій монтажер втече. Угу. Ми виграли. Та нам лишилось всього десять кубків, щоб виграти. Ну що, давайте останній раунд. триста дев'яносто кубків. Мене, ви не представляєте, як це багато. Багато, багато для мене. І починає бази лайтерів проти лайтерів. Так, у нас двоє з режимом мечів. То я буду цей, отут сидіти та в них стріляти.
О, меч. Пунь. Пунь, пунь. Попав. Пунь. Пунь. І де ти? Пунь. Іди сюди. Куди ти? Зажимаємо його, пунь, пунь. Та Alex Геймс виграє. Ой, я забув. Ну, якщо ви не хочете, щоб я вас колись вбив, якщо ми будемо, звісно ж, разом гуляти в Brawl Stars, то підпишіться на мій канал. До шістсот підписників ще лишилося зовсім трішечки. Так що підписуйтесь. А так, коли ми забалакались, то зараз мене, можливо, стало більше. Ну, давай. Добре, і один раунд за ними. Тепер сама важлива катка. Стоїмо тут, на всіх своїх, на всіх, на своїх позиціях. Так, ну і де вони? Ну, нападайте. Да, все, нападай. Ну, вот, давай. Пунь, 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 пунь. Все, я вбив одного. Лишився у них один. Давайте. Бий. Ні. Давай, бий його, о, Лікас чи Лі... Ліас. Лес. Атаку не трать. Давай. О, молодець. Давай, Ліас. Чи Лукас. Пригай на нього. Йоп. Ні, ми програли. Я предлагаю розділити це відео на дві частини, на першу та другу. Я жартую, дограємо. Ну що ж, будемо догравати. Вибираємо. Надіюсь, ми виграємо. Надіюсь. О, все. Там тільки один Базз Лайтер, а у нас тільки двоє. У нас купа шансів, щоб виграти. Угу. Нуб, Мімі Ей та я. Дуже гарна команда. Пунь, пунь, пунь. І Мейсі должна згоріть. Но вона не хоче. Все, я її вбив. Я піджог Базза Лайтера. Спайка. О, все, виграли. Добре, йдемо. Я йду за Мімі Ей. О, поки нікого не бачив, все чисто. Я вбив їх. Но вони вбили мене. Ну-ка, вбийте, вбийте Лайтера. То. Ні, лишився тільки Спраут. Справ, Спрут, не помирай. Не помирай. Ні, Спрут. Угу. Ну, продовжуємо.
Так, я стану тут і вб'ю Лайтера. Він втік. Він, він дуже був вмерти. Все йде не по плану. Так, треба. О, Спайк. Не все. Лишилось знайти його. О, ні. Я горю. Щас мені потрібно трішки потерпіти. І, і потрібен той самий момент. Я програв. Добре, все-таки ідея розділити на дві частини, це вона дуже хороша. Добре. Я виложу шортс, де я, де я його апнув. Ну все, з вами був Alex, та всім па-па.
Автору відео не вдалося завантажити YouTube Shorts, так що ви побачите це в наступних відео.